А що робити, якщо я моряк, маю крюїнг з Одеси і не можу оформити карту побуту, а моя родина проживає на території Польщі? Часто ми маємо з таким справу. Я хочу сказати, що в цій ситуації необхідно заводити свою податкову базу до Польщі. Можна перепідписати контракт з крюїнгом таким чином, щоб взяли на себе сплату податків на території Польщі, і тоді напряму буде начислятися вам оплати, або певну частину від вашої оплати проводити через приватного підприємця. Це в разі, якщо ваша дружина не працює. А якщо працює дружина, то очевидно, що до неї на поєднання родини, і тоді ваші доходи не братимуться до уваги. Супровід в проєкті «Компас міграції» на карту побуту має найнижчу ринкову ціну. Цікавтеся нею, написавши на Viber. А наступне питання: якщо ви являєтеся далекобійником і у вас закінчуються існуючі документи, то тут ми посилаємося на рекомендацію від роботодавця, особливо вона діє тоді, коли за вас роботодавець сплачує повну міру податків. Ми маємо тоді аргументи і необхідні чинники для того, щоб переконати воєводу, що саме у вашій справі треба трошечки включити п'яту передачу і винести вам позитивне рішення. Щасти вам!